На відкриття пам'ятника Великому Кобзареві у рідній Мартинівці четвертокласниця Віка прийшла у вишиванці із квітами.
Я пишаюся тим, що в моєму рідному селі є пам'ятник Великому Кобзарю.
З вісімдесятих років ХХ століття біля погруддя Тараса Шевченка мартинівчани збиралися, аби згадати поета. Тут звучала його безсмертна поезія. В кінці березня дві тисячі двадцять другого російські загарбники окупували населений пункт з перших днів повномасштабного вторгнення. Ворог розстріляв погруддя Кобзаря. Відновлення пам'ятника стало справою честі для громади.
Коли йшли орки, то в перші дні війни якраз він був розбитий. І завжди, що б ми не робили, завжди хотілося якнайшвидше відновити пам'ятник, тому що це, ну, наша, наша гордість, наш геній.
Кошти на відновлення з бюджету громади депутатський корпус виділив одноголосно, і справа пішла. Скульптор кроптів над погруддям поета, робочі над монтажем пам'ятника, місцеві жителі над благоустроєм.
Дуже вдячна нашим односельцям, які допомогли у благоустрої села і у благоустрої цього пам'ятника. В першу чергу я хочу назвати Миколу Подоска, Антоніну Єщенко, Миколу Єщенко, які приложили максимум зусиль, щоб, ну, багато зробленої роботи, може хто не, не відчуває цього. Так я і взагалі всім вдячна жителям, які підготовили для цього свята, дітям і сусідньої Більмачівки, і нашим діткам, що допомогли нам у відкритті. І я бажаю всім саме головне миру, здоров'я і якнайшвидшої перемоги.
Спільними зусиллями громада відродила пам'ятник Тарасу.
Я пишаюсь тим, що нам вдалося з громадою, з усіма, з військовою адміністрацією, з депутатським корпусом, з виконкомом, дякую голові Галині Леонідівні, відновити цей пам'ятник, скульптору, який взявся за цю непросту роботу. Хай вся ця робота буде на користь, тільки на користь і Україні, і українцям, і, зрозуміло, що мальовничому селу Мартинівка.
У цей тяжкий час для нашої країни ми не забуваємо про її історію, про її культуру. І сьогодні я дуже вдячна у допомозі, що і Прилуцька військова адміністрація не забуває про нас, хоча ми і, ну, являємося крайнім селом. Я дуже вдячна і парафійській громаді, депутатському корпусі, Галина Леонідовна, особисто вам. У той час, коли ми, ви знаєте, виділяємо кошти левову долю на наші Збройні сили, так, і не забули і про наше село, і виділили з місцевого бюджету кошти для відновлення цього пам'ятнику.
Хвилюючий момент перерізання стрічки. Кобзарю, з твоїх пророчих слів черпаємо сили і надію, черпаємо віру в перемогу.
Дуже приємно, що все ж таки віра в нас не згасла і не згасне, тому що коли ми отак відновлюємо оці культурну спадщину, культур, культурні ці пам'ятки, історичні, архітектурні, особливо нашому генію, нашому титану, то Україна була, єсть і буде.
Україна була, є і буде. Ці слова, як клятва, звучали біля погруддя Шевченка. Мартинівчани, керівництво Парафіївської громади поклали квіти до пам'ятника. Переглянули фрагменти фотовиставки Миколи Черепа, нагадування про період окупації села рашистами, та дали обіцянку у день перемоги всією громадою зібратися біля погруддя Кобзаря.